От ключова проблема адміністрації Байдена була в тому, що вони не могли домовитися з саудитами. Скажімо, після сьомого жовтня двадцять третього року, коли була здійснена атака Хамаса на Ізраїль, якраз саудити мали бути тією базою, яка паралельно з Єгиптом мала б врегульовувати питання Палестини і Ізраїлю. Але як тільки все почалося, саудити спочатку мовчали тиждень, потім засудили, як вони це називали, окупаційні війська Ізраїлю на території сектора Газа, чого не було взагалі вже десятиліття майже. Вони несподівано стали проарабськими аж до жуті, ну такими аж як часів вісімдесятих років, і почали співпрацювати активно з Китаєм. До речі, саме за адміністрації Байдена Китай став посередником між Саудівською Аравією і Іраном. Тепер згадаємо адміністрацію Трампа. Трамп вливав в Саудівську Аравію баснословні гроші. Він відкривав її для ExxonMobil американської. Він відкривав спрощені візи для американських спеціалістів, що, в принципі, якби дивно, Трамп, який хоче всіх американців тримати в Америці, от каже, ні, от якраз Саудівську Аравію можна. Він майже на шістсот мільярдів доларів продавав а, а, зброю Саудівській Аравії. Тому, насправді, він має багато в чому особисті зв'язки, ще з часів бізнесових.
Ще я пам'ятаю, він приїздив туди і долучався до їхнього національного традиційного танцю. Там щось ставав це коло, щось з мечами вони танцювали.
Так, так. Байдену, до речі, такого не зробили, хоча він також був на відвідинах. Тому у Трампа і особисті, і політичні контакти з саудитами дуже великі. Тому з цієї сторони, скажімо так, ставимо плюс цій теорії. Другий великий плюс цій теорії, бо це просто вигідно. ОПЕК останній рік іде в ситуації, коли <laughs> він хазяїн-барін того, що відбувається. Він може збільшити видобуток, да, тоді впаде ціна, вони будуть заробляти приблизно так само, нафти продавати більше. Може зменшити. Ринок достатньо стабільний для того, щоб видобувати менше, трохи підняти ціну і на тому триматися. І тому в ОПЕК нема економічних причин не йти цим курсом. Вони можуть собі дозволити гратися ціною. Вони можуть собі дозволити підіграти американцям. А підіграти американцям зараз вигідно. Росіян все рівно нема на ринку, повноцінно нема на ринку вже два роки. І нічого не сталося. Навпаки, ОПЕК зараз прийшов в певний баланс. А Трамп повертається на ринок. Трамп буде більше продавати нафти, більше продавати газу. Буквально таки Америка вривається на міжнародний ринок і краще з Америкою домовитися зараз, ніж потім, коли це може стати питанням уже безпосередньо економічним. Тому, в принципі, виглядає так, що в Трампа може цей маневр вдатися.
Щодо погроз Трампа, він після інаугурації у соцмережі написав звернення до, ну, напевно, до Путіна, можна так говорити. Спочатку було там певні лестощі, що він любить російський народ, але, каже, російська економіка вже ледь тримається і буде ще гірше. Я запроваджу мита, санкції на всі товари, які Росія експортує до Сполучених Штатів Америки, тому треба укладати угоду. А ось ця погроза, ну, ми вже говорили в цьому ефірі, що, в принципі, не так багато, напевно, Росія експортує до США, але щось таке експортує і може це по ній вдарити. Але Ми ж знаємо, що на Путіна Путін нібито не любить, коли на нього давлять, коли на нього тиснуть. І як тепер Путін от після такої погрози йти на угоду?
Ой, ось це найкраща штука з переговірного так званого таланту Трампа. Чому так званому? Тому воно не завжди працює. Але от в контексті гри мачоменів, в яку Трамп грає з вісімдесятих років, він знає, що робити. Ну, скажімо, якщо це Путіну не нравиться, ну то це ключова причина це робити. Ну чому ж ні? Якщо він не, не готовий на це реагувати. Якщо, от, скажімо, під час останніх подібних погроз Кремль взагалі мовчав. От коли вводили а, санкції на тіньовий флот, там виступив Пєсков і все. Вони продовжили втрачати суда, продовжили втрачати все, і вони мовчать. Вони не знають.
Це ще коли адміністрація Байдена вводила ці санкції.
Так, так. І якраз же Трамп хоче продовжити це. Це один з двох напрямків, які він, в принципі, від Байдена приймає. Перший – це сектор Газа і полонені, і, в принципі, певне умиротворення Ізраїлю і Палестини, що, в принципі, навіть це єдиний момент, коли Байдени встали під час інавгураційної промови Трампа і аплодували. Ну, і Байдени, і Харріс, обидві пари. А, а друге – це якраз тіньовий флот. І тому цей тиск на Путіна, він, знову ж таки, він для Трампа безпечний. Чому безпечний? Ну, тому що росіяни досі сподіваються з Трампом домовитися. Отже, росіяни не будуть різко реагувати одразу. А отже, в Трампа є оцей лаг можливості. Те, що він говорить, що в нього з Путіним хороші відносини, він любить російський народ, ну, вибачаюсь, він каже, що з Сі Цзіньпінем вони мали найкращі друзі, він любить, любить китайський народ. Це йому не заважало вводити шістдесятивідсоткові мита, говорити про торгівельну війну і казати, що якщо вони сунуться на Тайвань, він їх зустріне, як сказав, з вогнем та люттю, от минулий термін. І все рівно Сі Цзіньпін був хорошим другом. Що там казати, у нього Кім Чен Ин хороший друг. І що, це забороняло йому називати його Little Rocket Man? Ну, ну звісно, ні. Ну, Трамп так розмовляє, тому не треба це сприймати серйозно. Дуже хорошо сказала про нього одна американська журналістка, вона каже, я не розумію, що він має на увазі, коли каже слова. Ну, от просто слова, які він каже, ми не розуміємо. Тому це окей. Підсумовуючи, тиснути на Путіна так само вигідно, як встановити відносини з саудитами. І це взагалі взаємопов'язані речі. Тиск на Путіна через санкції означає, що росіян і далі не буде на ринку європейському, і значить для Штатів є можливість заробити. А що хоче Трамп? Заробляти. Ну тому це буде продовжуватися, і росіяни, з моєї точки зору, не будуть реагувати. Ну бо насправді, що вони можуть зробити такого етакого, щоб якось відреагувати? Більше шахедів запустити, і що?
Ну так, або знову орешник дістати.
Ну да, от з точки зору Трампа, вже, ну, на жаль, ми будемо від цього страждати, але з точки зору Трампа, і що? І що? Як це, як це має впливати на ухвалення його рішень? Абсолютно ніяк.
А щодо позиції Росії, щодо позиції Путіна, Путін нещодавно сказав таку фразу, я бачила, на неї теж звернули увагу, говорячи про Трампа, сказав, що, не пам'ятаю точне формулювання, що Трамп, в нього вкла- вкрали перемогу в двадцятому році. І це е, та теза, яку Трамп активно просував, що в двадцятому році, що все було нечесно, в нього перемогу вкрали, потім був штурм Капітолію і так далі. І, в принципі, всі, поважаючи себе люди, лідери, ніколи такого не казали, тому що, ну, ставити під сумнів демократію в Штатах, ну, це якось трохи дивно. А Путін цим підіграє Трампу. Чи може відіграти на якихось його Особистих вподобаннях і так подумати, о, Путін визнає і підтримує те, що в мене перемогу вкрали. Хороший хлопець.
О, я думаю, Путін намагається це робити. Ну, більш того, та мережа репортерів, близько тридцяти дев'яти людей, яку викрили в Сполучених Штатах, які працювали суто на російські гроші, створили декілька ютуб-каналів, створили подкаст близько з півтора мільйона підписників. Ну, якби дуже хороша інвестиція для росіян. Вони також просували цю тезу. Вони пішли більше, вони використали тезу, з якою погоджується буквально сім відсотків трампістів, але яка звучить так, що Трамп мало того, що в нього вкрали вибори двадцятого року, він весь цей час був президентом. А Байден захопив владу і був виконуючим обов'язки президента. А тому, відповідно, всі закони часів Байдена не дійсні. Все, що робив Байден.
Ну, ми таке щось чули від Росії щодо України.
Ось, ну абсолютно той самий наратив. Трамп, слава Богу, такого не повторював. Він просто сказав, що вибори були нечесні, а зараз ми відновили справедливість. Але тут виникає певна, певне розходження. Ця теза Путіна, звісно, Трампу може бути приємна. Але про що Трамп казав на своїй інавгурації в перші дні і взагалі про що він зараз продовжує казати? Що він за єдність. Що так, є проблеми, є те, що нам, американцям, треба всім вирішувати певні внутрішні питання, але ми не маємо розділятися на якихось питаннях. От навіть варто звернути увагу, всі дивилися на костюм Клавдії Трамп, точніше Меланії Петрівни, але треба було звернути увагу, що вся команда Трампа була в червоних краватках, як він любить, він був у фіолетовій. От я, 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 а як у нас було на ефірі після його вияву, фіолетова краватка – це символ єднання американців.
І, і про що це?
Це червоні плюс сині. Це і республіканці, і демократи. Тому Трамп в цьому плані дуже тонко грає. І, звісно, Путін може йому сказати щось приємне, але ну, коли з одної шальки терезів, типу, компліменти від Путіна і єдність американців, яких тобі треба об'єднати, бо ти їх президент. Мені здається, Трамп обере перше.
Ну, напевно, Трамп, я теж думаю, що він надто розумний, щоб на якісь такі лестощі повестися.
Так.
А в позиції Путіна, якщо він вдається до того, що отак от намагається лестити Трампу, заручитися його підтримкою, напевно, це для нас хороший сигнал. Значить, він означає, що ну, перевага не на його стороні і треба якось домогтися прихильності Трампу. Тобто розуміє ту загрозу.
Так, абсолютно вірно. Він мало того, що і розуміє, мені здається, Трамп йому це накручує, бо не дарма Трамп уже третю заяву підряд, це було після, до інавгурації за день, перший день, коли він підписував укази і коментував Україну Росію, і, здається, вчора він ще сказав, скільки людей втратила Росія, в якому стані економіка, ну що там більше мільйона втрат тільки у росіян, що економіка в найгіршому стані, що Путін поганий менеджер, він не справляється, він веде країну до краху. Мені здається, чи хтось його адміністрацію йому підказав, чи в нього якась чуйка спрацювала, що Путін живе в іншому інформпросторі, що Путіну не доносять всю інформацію. Ну, класично, як це буває з диктаторами. Зате те, що каже Трамп, йому доносять до слова. От буквально до останньої крапочки він знає, що про нього каже Трамп. І, можливо, Трамп це використовує. І таким чином на нього тисне. І тут несподівано, вибачаю, за у Путіна розрив шаблона. Що якби він же вірив, що ну, СВО йде по плану, все чудово, а тут якийсь мільйон втрат, тут якась погана економіка. Ви думаєте, дарма росіяни вже третій місяць не публікують свої звіти для Міжнародного валютного фонду і для Світового банку?
Там нема чого хорошого дивитися. Якщо вони це опублікують, всім стане ясно, в якому вони положенні. І підтримка України лише зросте від того. Тому насправді так. Трамп на це давить, і Путін, мені здається, починає це розуміти. Звісно, їх дипломатична школа вчить, що до кінця не треба визнавати реальність факту, треба спростовувати все, завжди казати ні, завжди казати ні, навіть якщо вам треба ця угода, і погодитися вже так, як вони кажуть москалі, снисходительно в останній момент.